Знайти втрачений сенс та надію. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський форум, присвячений логотерапії. Це психотерапевтичний метод, заснований відомим австрійським психіатром Віктором Франклом. Метод базується на переконанні, що основним рушієм людської поведінки є прагнення до пошуку та реалізації сенсу життя, навіть в надскладних умовах.
Сьогодні у нас представлені спікери з різних точок України, з університетів, практикуючі психологи академічної сфери. Ми будемо говорити якраз про те, як ми можемо підтримати один одного в ці важкі часи, як ми можемо допомогти один одному і, звичайно, як ми можемо знайти сенс продовжувати жити і боротися за життя.
Модераторкою заходу виступила професорка Наталія Савелюк. Науковиця переконана, логотерапія – це дієвий метод, що допомагає людям віднайти внутрішню опору, досліджуючи власні цінності та відповідальність.
І ми бачимо, як зріс попит на психологів, яка потреба, і саме відбувається пошук. Українська психологія перебуває у своєму становленні, і війна задала такі нові орієнтири, нові методологічні орієнтири, і практичні навіть пошуки тривають. І логотерапія, от як пошук сенсу, нашого власного унікального історичного сенсу і сенсу кожною людиною, оце те якраз, що потрібно.
Віктор Франкл описав свій досвід у книзі, де розповів про перебування в концентраційному таборі під час Другої світової війни. Те, як він вижив, не опустив руки, віднайшов сенс у стражданнях, стало поштовхом для створення сучасної методології.
Той досвід, який описав Франкл, який пройшов через табори, він виявився дуже важливим на сьогоденні. Звичайно, ми маємо сьогодні опрацьовану теорію, тобто вона осучаснена, виходячи із реалій 21 століття, і про це дуже важливо говорити. Сьогодні на зустрічі у нас присутні наші партнери, це і Одеський університет, і Запорізький університет, і ми, і Харківський, і Київський. Насправді ми самі не очікували, що ми будемо мати такий масштаб зацікавлених у цій конференції.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».